Топ-п'ять крутих фішок на Passat B вісім дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль продажі. І так, поїхали. Перша крута фішка — це ось такий дисплей, спідометр, на якому можна виводити багато різної інформації. Фішка номер два. Велика сенсорна мультимедіа. Бездротового Android Auto, а також бездротовий Apple CarPlay, а також бездротова зарядочка. Фішка номер три. У нас клімат-система сенсорна, дуже зручна штука. Фішка номер чотири. I B M підсвітка по всіх дверях. Можна налаштовувати будь-який колір, дуже зручно. Також такий оновлений руль. І фішка номер п'ять цього автомобіля — це ось такі матричні фари. Класно світять, дуже зручно і класно. Автомобіль продажі дві тисячі двадцять першого року. Ось так авто виглядає. сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Кого цікавий такий автомобіль, ціна одна із кращих на ринку Європи. Автомобіль коштує сімнадцять тисяч євро. Ось в такому стані пушка-ракета. Потужні замінені масла, фільтра, ролики. двісті кілометрів назад я замінив масла, фільтра, ролики, водну помпу, а також різні механізми до цього автомобіля, які необхідні були замінити. Тормоза, колодки, нічого не потрібно робити. Автомобіль в хорошому стані і гарно виглядає. Звертайтесь в приватні повідомлення.